Польського громадянина, який давно жив у Донецьку, вбили терористи під час суперечки, яка виникла через дорожньо-транспортну пригоду. Після фатального пострілу він потрапив до лікарні і там помер. Польське міністерство закордонних справ відреагувало нотою. Варшава вимагає припинити насильство і об'єктивно розслідувати обставини злочину проти свого громадянина. Політична складова заяви польського Ем Зе Ес містить заклик дотримуватися мінських домовленостей, а саме в пунктах незастосування зброї та припинення насильства. Такі заклики виглядають дивно, адже і в Україні, і в Євросоюзі всі вже добре втямили. Перемир'я існує лише на папері, а мінські домовленості порушувалися терористами практично з дня підписання. Незрозуміло, до кого адресовано заклик провести розслідування вбивства, адже українська влада нині не контролює Донецьк і третину області. Тож передумовою розслідування злочину проти поляка та всіх інших злочинів терористів є звільнення від них всієї української території. Зміни в польській політиці щодо українсько-російської війни овиразнилися у вересні. Тоді новий керівник уряду Польщі Ева Копач заявила, що Польща не постачатиме зброю в Україну, хоча і не проти поставок. Варшава продовжує підтримувати Україну гуманітарною допомогою, приймає на лікування поранених в АТО бійців. У вересні найбільш послідовний прихильник України у польській владі Радослав Сікорський заявив про те, що Путін пропонував колишньому прем'єрові Польщі Дональдові Туску розчленувати Україну. Через це стався скандал, і Сікорський замовк. А позиція Еви Копач у ситуації з вбитим терористами поляком видається безпорадною. Схоже, що після того, як Варшава фактично проковтнула загибель в Росії свого президента Леха Качинського, втрата польського громадянина в Донецьку не видається катастрофою для нинішніх урядовців. Анвар Деркач, телеканал «Еспресо».